Ubisoft представила безкоштовне доповнення Valley of Memory для Assassin's Creed Mirage. Під час окремої трансляції розробники поділилися основними подробицями майбутнього доповнення та великого оновлення гри. Що відомо про DLC? Безкоштовне DLC виходить 18 листопада. У центрі сюжету історія Басіма та його батька, яка розкриє нові деталі минулого героя. Події відбудуться в Аль-Улі, історичному регіоні на Аравійському півострові, що входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Південна частина — старе місто та оазис з каналами, північна частина — небезпечний некрополь Хегра та скелясті райони. Гравців чекають оновлені механіки паркуру, стелсу та бою, нові типи завдань і випробовувань, зокрема у старих локаціях. Додадуть повторне проходження місій із додатковими нагородами, серед яких нові фільтри кольорів, натхнені класичними частинами Assassin's Creed. З'являться нові рівні складності та можливість їх гнучкого налаштування. Valley of Memory стане найбільшим контентним оновленням для Mirage з моменту релізу гри.